Добрались ми накінець до нашого будиночку в Гореничах. Значить, що ми тут зараз робимо? Завіз крупнозернистого річкового піску. Завтра хлопці приїдуть, почнемо робити розуклонку. Тут у нас монолітна плита, буде плоска покрівля. Утепляємо пінополістиролом 200 мм. До речі, це не дешеве задоволення, піде десь 140 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, тільки на пінополістирол, на утеплення. Два слоя по 10 см, тут 142 квадрати. Замовив армуючу сітку, гостовська, трійка товщина, проволочки і ячейка 100 на 100. Тобто пиріг такий, монолітна плита, на ню укладаємо паробар'єр, проклеюємо лентою К2. Хто не знає, це така бітумна, на основі бітума лента з двох сторін. Проклеїться паробар'єр, потім укладається пінополістирол, потім приходять стяжечники, роблять розуклонку. Тут буде на 5 вороночок. Дві на цій стороні і три на ту сторону. І вже потім по стяжечки ще там одна, скажімо так, контора чи спеціалісти прийдуть, будуть робити пайку мембрани. А те, що ми робимо, тобто ми беремо на подряд пайщиків мембрани і стяжечників, да, з машиною. Все інше це наша робота, там утеплення, розкладка пінополістирола. Зараз ми тут ставимо вікна і на кінець зняли нашу дерев'яну опалубку, яку ми робили тут для заливки плити перекриття. Плита перекриття на 20, сітка, ну, звісно, там два ряди, понятно. От. І ось так виглядає опалубка, яка вся була ось тут. По якості, ну, тобто отримуємо ось такий результат. Оці ось кружочки — це стульчики пластикові проявляються. От. Тут була набита плівка, тобто таке воно гладеньке, але структура дощок. Тобто ми попереджали, що буде структура дошок видно, і замовник на це погодився. Чому ми взяли оцю опалубку дерев'яну? Тому що по периметру нам потрібно городити тут дуже багато забора, він буде високий, це буде забор з опорною стінкою.
І вся ця опалубка піде туди. Тобто, звичайно, можна було взяти там професійну опалубку, не морочити нікому голову, але потім все одно потрібно було купувати дошки, щоб зробити отут от опорні стінки по кругу. Ну от, така ситуація. Сьогодні це ми повернулися і за день змонтували вікна. Зараз їх обмазуємо паро- і гідроізоляцією. Оце з епіцентра в епіцентрі куплене. Це зовнішній, а це внутрішній пароізоляція. От. Такі тут дуби стоять. Плануєте будівництво? Телефонуйте, ЮДКМ буд. Завжди швидко, якісно і за адекватні гроші. До нових зустрічей.